Довгий час ми поверталися до такого питання, як благоустрій нашого села, як зробити нашим дітям відпочинок. Але не тільки це було, але ми говорили про це і на уроках, тому що були уроки сталого розвитку. І дуже ми говорили багато про природу, про збереження природи, тому що ми живемо біля лісу. І ось ми вирішили цю нашу площадку, гарну площадку для відпочинку, зробити саме в такому мальовничому місці. І тому ми дуже розуміємо і дуже відчуваємо, що це таке цей відпочинок, цей благоустрій.
З чого починається господар села?
Від самого себе. Від самого себе, так.
Від самого. Як ви думаєте, чи не, якщо ви зараз це зробите, потім це все не буде таким, яким є зараз?
Ну, я думаю, що не буде, тому що кожна людина буде розуміти, що своїми руками це зробила і буде берегти це місце, тому що в нас планів дуже багато і до села, і до цього куточка.
Взагалі ідея облаштування зони відпочинку в селі нашому, вона у нас вже в головах наших мешканців, мабуть, з років двадцять. І, і особливо, коли ж ми написали проєкт участі, бюджет участі, у нас був написаний проєкт Боброва Жеремля, Взагалі ми загорілися цією ідеєю, щоб дійсно тут створити от таку прекрасну зону відпочинку. Ви бачите сьогодні, скільки майже, да, вся, не майже вся школа зібралась, прийшли батьки нас е, підтримати. Сподіваємося на підтримку місцевої влади, що нам допоможе тут дійсно зробити дитячий волейбольний майданчик, і тут будуть шик-, стоять шикарні е, альтанки для відпочинку дітей. Е, сподіваємося на підтримку всіх жителів нашого села, що ми все-таки розбудуємо і створимо тут гар-, гарне таке місце для відпочинку.
А чи зміниться ваше село після сьогоднішнього прибирання?
Звичайно, воно вже змінюється. Разом з нами діти нас змінюють, наші бажання нас змінюють. От наша мета, яку ми хочемо зробити, це вже нас змінює.
А хто повинен слідкувати за чистотою на вулицях?
Та всі ми, крім нас, ніхто це не зробить.
А з чого починається господар села?
З чого починається господар села? Мабуть, з власного свого я, от свого відношення взагалі до навколишнього середовища, взагалі кожен в собі должен, бо кожен є господарем цього села, кожен з нас є господарем села. Звичайно, за один день ми це не зробимо, але сподіваємося, от такою дружною сім'єю це буде дуже швидко.
Я думаю, що сьогодні дорослі, вчителі, батьки, які прийшли, покажуть дітям, що треба прибрати після себе і підтримувати чистоту й надалі.
Що б ви зробили, якби побачили, що хтось викидає на вулиці сміття?
Я гадаю, що відразу від, е, зупинила б цю людину і сказала б їй, для чого ти це робиш? Ти хочеш жити в чистому, охайному, гарному селищі чи селі, чи ти хочеш бути, як вибачте, як, як поросятко. Да? Я б відразу сказала йому, що є сміттєві баки, і там і дорога туди сміттю.
Е, Минулого року ми підготували проект по упорядкуванню цієї території. В нас є план. Е, І сподіваємося, що люди, які мають кошти, а для цього треба значні кошти, нам допоможуть. Ну, я думаю, що це дуже великий обсяг роботи і, можливо, рік, можливо, півроку. Тому що там вже і альтанки для відпочинку передбачені, і місця для спортивних змагань різних, спортивних ігор.
Чи можна мешканців вашого села привчити до чистоти?
Ну, це дуже тривалий період. Звичайно, за один, за одне прибирання цього ми нічого не, не зможемо змінити, але я сподіваюся, що з часом їм самим сподобається жити в нормальних умовах. Місце вибрала я, тому що тут завжди було дуже гарно, але останнім часом, бачите, занедбали цю територію, закидали, засмітили.
Я прийшла сюди, щоб тут прибрати, щоб нам було літком де відпочивати.
А як ти вважаєш, багато людей збереться, щоб зробити тут щось?
Ну, я думаю, так, якщо люди хочуть, щоб в нашому селі було чисто, було де відпочити, думаю, що так.
Чим ти будеш допомагати?
Всім, що можу, буду допомагати, що в моїх силах.
Можеш бути? Чия це була ідея?
Була наша всіх ідея, але Миколаївна підтримала, і ми зараз тут.
А що ти тут робиш?
Прибираю,
А ну що ти прибираєш?
щоб було чисто.
А що ти тут будеш робити, коли прибереш?
Буду гратися і купатись.
А для чого ви тут прибираєте?
Для того, щоб жити в чистому селі, було гарно, чисто.
А що ви плануєте тут робити, коли приберете?
Відпочивати літом.
А тут буде багато людей купатися, коли ви приберете?
Е, може бути, але вони, їм сподобається, що тут прибрано.
Схаменіться, люди добрі, збережіть природу, як не буде лісу й річки, не буде й народу.
Людина над природою панує, сучасні технології планує, щоб споживати більше від природи, підкорює її красу і вроду.
Людина над природою панує, бездомно світ навколишній руйнує, відходи у довкілля викидає, і бруд, і пил на землю все кидає. Панує над природою людина, і неминуча та страшна година, коли природа відповість сюрпризом і виникне екологічна криза.
А може, катастрофи ми уникнем? А може, берегти природу звикнем?
Від споживацького безглуздя довкілля треба вберегти, тож маємо навчитись жити лише за законами краси.
Ми люди, а тому повинні розумний вічний світ нести у серці кожної людини, пустити пахін доброти.
Ми передаємо естафету Баранівському ліцею номер один.